Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Ласкаво прошу відео з малювання ваших аватарок знову. Та сьогодні в цьому відео ми намалюємо з вами Дениса Яблучного та того самого. Він написав мені під, е, під відео Дениса нам... <coughs> Дениса, намалюй мене, я вже тебе давно прошу. Ми з ним були посварилися на стрімі за анімації, ну нічого страшного. Було, що там такий трошечки міні-конфліктик, але нічого, ми помирилися. Як казав Бог, я простив вам і ви простіть мені. Там, чи як. Ну, типа, би ви вміли прощати, там. Тому я прощаю Денису Яблучного сьогодні, я тебе намалюю, Денисе. Надіюся, ти задоволений, довольний, і ми тебе, коротше, намалюємо. Правда, мені не подобається, що ти в мене мультики стирив. Нехай, байдуже, ти ж маленький хлопчик, не розумієш. Добре. Нічого страшного, зараз ми тебе намалюємо. Тут легенька аватарка, ось така, не знаю, зараз видно, ну, такі справи. Це буде легенько намалювати нам. На easy я спеціально взяв. <clears throat> Що з моїм голосом? <clears throat> Я спеціально взяв у цьому відео легеньку аватарку, щоб довго не морочитись, бо того що часу не так багато. Тому такі справи, погнали, намалюємо цього підписника. Let's go! Деніс Френдлі малює, Деніс Френдлі малює. Сьогодні він буде малювати. Ось, бачите? Так. Дениса Яблучно, яблучно, яблучно. Погнали, хочеш малювати. Сказав я, що малюємо легеньку аватарку і плюс ще до Нового року вона відноситься. Він ще не забрав е, цю шапочку новорічну. Не знаю, хоча вже то свята прийшли, Денис Яблучний, треба вже забирати ту шапку. Ну, як собі хочеш. Коротше, тебе намалюємо. Так. Малюємо кружочок. Кружечок. Так. Завтра вас чекає на десяте січня. Я думаю, ви знаєте, багато контенту. Завтра постараюся щось багато намалювати для вас. Не знаю, получиться, не получиться. Подивимось. Так. Так, в принципі, коло є. Добре. Це буде на easy намальовано. Я навіть трошечки може. Так, яблуко, так, добре. Я його був заблокував на пару тижнів, тепер розблокував, то він мені написав, що можеш мене намалювати. Я, типа, можу, в чому проблема?
Так, тільки тут трохи промилка. Треба збільшити круг. Так. Ну, коротше, так. Якось так. Так. Там у нього. Типа, подаруночок, думаю, вміститься. Добре. Новорічну шапку малюємо. <clears throat> Так. Так, новорічна шапка така у нас буде. Ну, тут очі на ізі намалюються. Міг би трохи краще очі придумувати, ну вже які придумав, так і придумав. Так. Так, витираємо цю справу. Так. Так. <clears throat> Так. Добре. Малюємо, малюємо. Малюємо, малюємо, ми не танцюємо. Так. А малюємо. Так. Подарунок малюємо. Так. Це легенька аватарка, надіюся, наступна буде важче. Так. М-м. Тут у Дениса Яблучного шампанське. Ти що, п'єш алкоголь, Денис Яблучний? Це... Я знаю, що тільки по новим рокам, но це... Уважай з цим, коротше. Так. Бантик. Бліки. Так.
Так. Так, добре. Ем, домальовую. Так. Добре. Я надіюся, що це малювання не буде довгим, так як аватарка є легонькою, але нам ще треба її замалювати, тому не знаю, як там вийде. Я малюю бутилку зараз. Так. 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 Ні, а тут треба витерти. Так, так, так. Так. Тако. В принципі, ще лишилося Україну. Прапор України, та й все. Все, ми намалювали його. Тепер залишилася справа замалювати дружньо. Так, ось тако. Замальовуємо. Погнали. Ой, ми поїхали замальовувати. Замалюємо, замалюємо. Ой, стругачка, куди? Так, добре. Почну з самого основного, це його обличчя. Так. Червоненьке, та? Червоненьке, червоненьке. Гарненьке, червоненьке. Я зрозумів. Чекайте, бо тут теж. Так. Так.
Замальовую. Так. Угу. Я зрозумів. Так, добре. Щось зачесалось. Зачухалось, так. Тож цей процес трохи довгий, це замальовування. Уже як є, так. Чекайте, там знову витерти. <clears throat> Так, шапочку замальовуємо. Щось не дуже то замальовується, але вже як замальовується. Так, ну, в принципі, замалювали його і шапочку, так. Лишилося ще пару кольорів, і, в принципі, все. Так. Очі замальовуємо чорним. Напевно, народ, коли я буду бачити, так як учора, що мені не виходить е, зняти малювання, а реакція більше виходить, бо вона не така уж довга, як це маль... процес малювання, доведеться буде мені то його знімати знову реакцію на їду. Ну нічого страшного, потерпите, а потім буде малювання знову. Так, давайте подарунок все ж таки замалюємо жовтим. Угу. Темненький. Так, жовтий є. Червоний. Бантик. Так. Тут темно-червоний ще є. Добре, зрозуміли.
Так. Замальовуємо.
Ставишся в холодильник.
Тихо. Коротше. Ой, мусить, блін, сказати, ляпнути. Та коротше, я не буду нічого обрізувати, пішло до сраки. Я не буду нервуватися. <clears throat> Так, добре. Малюємо бутилку. Так. Маю ще час тратити на якесь обрізання. Так, темно-зелена бутилка. Така собі. Піздець. Так, добре. Добре, добре, добре. Ні хрена не добре. Тут якийсь тілесний колір. Так, тілесний колір бутилки. Коричневий. Так, жовтий. Е, ну, в принципі, ми тебе вже замалювали, Денис Яблучний, лишилося фон. Синьо-жовтий, так, я зрозумів. Добре, замальовуємо швиденько. І можна, в принципі, закінчувати. Як вони мені вже надоїли, звичайно. За... Постійно заважають знімати. Постійно, вже задовбало.
Так, синій ми вже замальовуємо. Ще лишилося жовтий і все. Так. У нас сніг новий випав. Той був попередній розтопився, а новий випав сніг. Так, добре, жовтий. Так, замальовуємо швиденько. Скільки часу? П'ять. Добре, замалюємо. Бачите, я, в принципі, встигаю по часу. Легенька аватарка, успіли. Встигнули, коротше. Я би це трохи підстругав. Чи що, чи? Що там на білому було біле? Та, там було біле. Корчик. Цей. Етикеточка біла на шампанському.
Так. Коротше, Денис Яблучний. Коротше, мирись, мирись, мирись і ніколи не сварись зі мною більше, та. Коротше, не сварись. Ось така твоя аватарочка, ми тебе намалювали. Оціняй від нуля до десяти. І ви теж, дружні, можете оцінювати від нуля до десяти в коментарях. Як вам, кого малюємо наступного. І ставити свої оцінки. Так. Ми підписуємо. Так. Собачка. Денис Яблучний. <laughs> Яблучний. Ну, в принципі, так. Можна ще тут. І підпис. TheDenisFriendly. Все. Ось такий був малюнок. Надіюся, тобі сподобалось, Денис Яблучний. А на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Коротше, коротше, коротше. Скільки хвилин? Зараз подивимося так. двадцять три хвилини. Бачите, легенька аватарка чи важка, все одно дов- довго малюється. Та. Ну, бо це процес малювання, самі розумієте. Та. Ось такий Денис Яблучний. Оцінюйте від нуля до десяти в коментарях. Ось так. Е, пишіть, кого наступного малюємо. Всім пока-пока. Бувайте!